Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами про цікаві події, а саме, що планує держава для тих людей, які здійснюють продажі на цифрових торгових платформах. Бо є речі, які вживані вже, і людина хоче продати для того, щоб отримати якісь кошти і, відповідно, для того, щоб надати можливість тим людям, яким ці товари необхідні. Так ось, держава хоче запровадити для продавців податки за оці товари. І зараз ми про це поговоримо і скажемо, які ж ці податки і взагалі, яке бачення з боку держави на цих продавців оцих цифрових торгових платформ. А мова йде про податкову службу, яка збирається контролювати продажі громадян через інтернет та штрафувати саме тих людей, які не сплачують податки з таких доходів. Тобто, якщо людина щось продала, вона має сплатити податок. Міністерство фінансів підготувало вже законопроєкт, який вже передбачає нові правила оподаткування доходів, отриманих фізичними особами через цифрові торгові платформи. Йдеться про такі платформи, як OLX, Prom, ROZETKA та інші. Тобто, ви зрозуміли, якщо ти продаєш на одній з цих цифрових платформ, ти вже маєш сплачувати податки за отримані кошти. Згідно з документом, цифрові платформи щороку будуть зобов'язані передавати до податкової служби інформацію про всіх зареєстрованих продавців, які протягом року здійснили хоча б одну операцію продажу. Тобто з цих торгових платформ хочуть зробити податкових агентів, щоб вони здійснювали контроль, хто що продав. Крім того, такі платформи мають набути статусу податкових агентів і утримувати з доходів продавців податок на доходи фізичних осіб, тобто ПДФО, та військовий збір. І наразі ставка ПДФО становить 18%, а військовий збір 5%. І отже, при продажу вживаних товарів, тих товарів, які взагалі людина не хоче використовувати, а хоче віддати, але віддати за якусь символічну суму коштів. Також з продажу оцих вживаних товарів з продавців автоматично стягуватимуть 23% від отриманих коштів. Ну, наприклад, людина продала вживані товари на суму 1000 гривень. І ось цієї тисячі людина має бути заплатити 230 гривень. Тобто, ви зрозуміли, 23% з продажу. В Міністерстві фінансів посилається на практику Європейського Союзу та імплементацію положень директив Ради ЄС 2021/514 від 22 березня 2021 року, яка стосується податкової прозорості цифрових платформ. Тобто вони спираються на європейські оці всі методи контролю за податками в розумінні оцих цифрових торгових платформ. Але у країнах Євросоюзу дані, якщо казати про ці торгові площадки, платформи, дані передаються до податкових органів лише у разі, якщо дохід продавця перевищує 2000 євро на рік або було здійснено не менше 30 продажів. Ось тоді вступає в силу оці всі контрольні функції, які передаються далі до податкових органів. Але якщо казати про Україну, то в Україні зовсім інше бачення. У запропонованому Мінфіном варіанті такі обмеження не передбачені. А мова йде про звітність, яка буде стосуватися всіх продавців, незалежно від того, що вони продають. Тобто від обсягу реалізації різних товарів. Навіть якщо продали одну річ на рік і отримали за неї 1 гривню. Ось зрозумійте, яка має бути у людини позиція, якщо з гривні вона також забирає оці 23 копійки. І ось вони хочуть, щоб оцей принцип діяв у вигляді податків. Стягувати все, навіть з усіх оцих вживаних речей, які вже не потрібні людям. І більше буде зрозуміло про цей законопроект, коли він буде вже оприлюднений після офіційної реєстрації у Верховній Раді України. І ось як ви вважаєте, шановні глядачі, ось ми зараз з вами проговорили, як можна казати про вступ до ЄС, коли ось ці принципи, ну, можна образно сказати, жлобство проявляється у вигляді оцих законопроєктів.
Замість того, щоб займатися економікою, замість того, щоб надходили кошти до бюджету, для цього треба створювати робочі місця, відповідно, запускати виробництво щодо випуску різних товарів, а також продуктів. Замість цього влада придумає різні варіанти, як забрати навіть з оцих вживаних товарів оці незрозумілі кошти, які людина буде собі отримувати за, ну, наприклад, за чехол телефона, який стоїть при продажу на оцих платформах торгівельних копійки. І навіть з цього держава хоче мати зиск. Ось зрозумієте, як може Україна бути в членах Європейського Союзу з таким мисленням, з таким розумінням і взагалі з таким баченням. Тобто бачення ще з радянщини. За кожну копійку трусяться, хочуть мати зиск з усіх вживаних товарів, придумають законопроєкт, контроль податковий. Має бути 100% навіть з однієї продажі товару, навіть за, як ми сказали, за гривню мають надходити кошти. Податки мають сплачуватися. Ось таке бачення у тих, які представляють владу. У тих, які оці законопроекти хочуть, щоб вони були вже дієві і щоб мати при цьому невеликі кошти. Невеликі кошти з кожного продажу, але щоб ці кошти надходили. Ось цим вони аргументують і, відповідно, вони вважають, що вони роблять правильно таким чином. Тому, шановні глядачі, я з вами оцією інформацією поділився для того, щоб ви зрозуміли всю сутність тих представників влади, які вважають себе розумними, які хочуть, щоб кожна людина, яка є продавцем на оцих торгівельних платформах, сплачувала оці податки. Тому, якщо у вас є питання саме по цій інформації, залишайте, ставте вподобайки, залишайте свою позицію по даній інформації, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і в подальшому будемо працювати ще краще і висвітлювати ще більше цікавої важливої інформації. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.